Всім доброго ранку. Ви подивіться, який сьогодні ранок. Тумани. Гриби починаються. Спокійно так. Така роса, ви подивіться. Я думаю, що сьогодні у нас дорога буде щасливою. І взагалі все у нас буде гарно. Збираємося потихеньку виїжджати. Сім годин хочемо виїхати. Загрустила бабушка. Печаля. Та ти ж не сама будеш, ну чого ж ти переживаєш? Все одно загрустила. Ну все, ми готові, слава Богу, по пів восьмого. Сьогодні ми не вклалися в час. Треба з вечора все збирати, а я як ото. Та воно дуже багато продуктів, просто того і хочеться, щоб ж воно в холодильнику було все до останнього. Все, Боже, поможи в час добрий нам. Поки не дивиться. Зараз буде там плакать стоять. Кажу, мам, а якби ти сама жила? Так, перше препятствие. Не поїхав, слава Богу. З сонечком просипаємося ми. Спіли від'їхати в Павлише, вже пішла в магазин. Купила насіння і водички купила. Почалися бігатня. А ось почали будівництво. Ну, війна, е, як кажуть, завадила. Як бут гарно положений, ну це просто краса. Подивіться, подивіться. Золоті руки просто когось ложить. Ну це ж камінь в камінь, розшито як гарно. Молодці. Так, поїхали, Санька. Включає свій навігатор, саме кращий. І їдемо. Я буду вам потрішки показувати, яка краса. Прямо неначе прапор України от зараз так. Зібрані вже поля. Дуже гарно. Слава Богу, проїхала той. Ну, то ділянка просто залишилася, ну не зробили дорогу, почалася війна. А так дорога тут, дивіться, лягай і котися.
Соняшник зараз прибирають, на полях працюють. Такі головки здорові, не знаю, як там, як та якість, так. Бачите, як теж казали, що ось все засрали, президент будував дороги. Треба було й дороги, але перше, щоб військове все було, як кажуть, як потрібно. Приємно їхати по такій дорозі, приємно. А то там їхали, це просто жах. Все треба з розумом робити. Не зря ж в народі кажуть, що з дурного розуму можна і хи зломити з розгону. Слава Богу, поставили знову ці, знаєте, якось так незвично. Поставили знову ж, як вказівники ці, тому що коли розпочалася війна, все зняли, все зняли. А тепер європейська розмітка, дивіться, ну, зупиночки із сонячними батареями. Це все було зроблено до війни, так би воно і робилося. Але ж прийшли нас кращому життю навчать. Ось стоянка для грузових. Дивіться, світло зроблено на сонячних батареях, все заасфальтовано. Ну, тільки нема ні одного контейнера для сміття, ну це ж таке. Кожен повинен розуміти сам. В пакет і потім викинеш. Я вам трішки покажу, бо проїхали ми е- Гайсин і Немирів.
Немирів.
Ну, ми через місто не їдемо, ми їдемо по об'їзній. Немирів, це я й не знала, Саня каже, тут Немировську водку розливають. А Гайсин таке велике містечко, таке гарне, ми через місто їхали, то, ось бачите, Вінниця, Хмельницький, е- Львів.
Вінниця сорок шість.
Так, дощу немає, осінню пахне. Ну і на вулиці чимось таким пахне, що я весь час кажу, Сань, що так воняє? Ну що так воняє? Не знаю, що, ну такий неприємний запах. Їдим, їдим, і запах є. Дорога дуже гарна, все тут продумане, все, не скажеш, що погана дорога. І знаки такого кольору, дуже яскравого прямо обрамлення. Так що їдемо. Мені здається, що сюди дерева більш жовті, да, Саня? У нас якісь зелені, да?
Да, да, да.
Отут вони якісь більш жовті.
Ну так.
Тут осінь якось скоріше прийшла. Машиною гарно. Ми, е, ну так, вставали, Сань там покурить, в туалет, а ми ще нічого не їли. Ну, там таке то шоколадку, то конфетки, то... Але я ж кажу, як автобусом їхати, ну дуже наливаються ноги. То я їх вже і отак задираю, і отак. Ну, а Санька, я говорю, Сань, давай я поведу, а ти трошки. Він каже, та не хочу поки, ну не хочеш, то, то як хочеш. Так що потихеньку їдемо. Машиною гарно їхати. Захотів, зупинився.
А зараз цей е, Німіров, чи як, Немирів, чи як? Ми е, об'їхали, кажу, треба було їхати через місто, подивитися, такі церкви там красиві. Ну, у кожному місті є церква, так що Вінниця залишилася в стороні, і ми їдемо на Житомир, потім на Хмельницький, і там он проїжджали. Це зупинились, тому що тут така траса скоросна вся, що такі бордюри, і зупинитися нема де. Так ми стали тут, зараз щось перекусимо, і це якесь кафе, але воно вже закрите. Ну, іншого місця нема де стати, тому гарне кафе, кафе таке, але, ну, мабуть, не було клієнтів чи що. Тут свину, свинюшник, ну, люди, зрозуміло, що так як і ми зупиняються, але, мабуть, ніхто ж не вибирає нічого. Тут продавали ось кафе «Левада», продавали якісь бургери, каву. Кава, хуб, завжди гаряча кава, дитячий майданчик такий свіженький, там, он, бачите, є. Ось навіть є тут лавочка, можна на цю лавочку сісти. Ось, о, диви. Можливо, тут хтось і сидів і їв, тому що, бачите, пилу немає. Ну, витерли пил. Гарне кафе, і там, он, дивіться, скільки цих є багато. Теж столики. Але, да, Левада, традиційна українська кухня. Навіть новий, нова вивіска, але щось не пішло. Бог його знає, що не пішло. Бізнес, він є бізнес. Зараз Санька вийме е, з краніком оцю штучку. Ми помиємо руки. Чай у нас є, бутерброди. Поки так, на замку. Он стілець із барної цієї стійки. Да, Левада називалася. Бачите, можливо, тут і мотель якийсь був. Гарний такий ресторанчик. Ну, не працює вже давно, видно. Бачите, як. Все це тому, що війна, туристів мало, клен, гарно. Юки які гарні. Санька курити скоріше. Знаєте, ми проїхали Вінницьку, ну, до Хмельницького доїжджаємо, то я вам скажу, що навіть таке село невелике, але до чого я веду, що заможніше тут люди живуть. Дорога просто суперська, будинки суперські, церкви, але уже стиль сам церков дуже відрізняється від тих, що у нас. І по обочині такі крести стоять, там все таке уквітчено. Але ми будемо їхати дуже-дуже далеко, так що я вам покажу сьогодні, сьогодні чи завтра, як ми там доїдемо, не знаю, що ми живемо в одній Україні, а культура і архітектурна, і релігійна, дивіться, які тут. Це ж звичайна якась ось церква, бачите, яка церква? Дивіться.
Це звичайне таке невелике село. І це ж те, що кричать, що ми працювали е, хахли на Росії, на росіян, у Росії працювали. Таке от вам скажу, що це тільки початок. Це тільки початок. Оце таке село. А далі я вам буду показувати, як, які будинки мають оті, що працювали в Росії, як вони вважають, на росіян. Я думаю, що і на Рубльовці таких немає будинків. Але це все будували люди своїми руками. Ось, дивіться, звичайне село, дивіться, які будиночки. М? Так що ось два двори чи три навіть, ну, кинуті. Ніхто не мешкає там. Ну, це ж таке, це, знаєте, кажуть, нема родичів, то тут ще, знаєте, такі будинки є, що, а воротам, подивіться, які такі маленькі, як плиточка. Це давно ми з Сашою їздили років, мабуть, тридцять назад в Хмельницький скуплятися, бо торгували шмотками. То вони так, знаєте, такі вибілені будинки, такими плиточками зроблені. Картоплі дуже багато продають. Картоплі, яблука, там, персики. Але картоплю продають звичайні люди-селяни. А оце все, ну, як продавці, там так красиво. То, знаєте, як раніше було в Криму продавали, потім там Дніпропетровська область, ідеш, там все так вистроєне, кожен персик витертий, поладнаний, так що все продається. Ну, у нас все своє є, чому будемо вставати туди ще щось купувати. Сонце то вийде, то не вийде. Ось, бачите, Хмельницький, Тернопіль і Чернівці, двісті шість кілометрів. Так кажучи, ми з Сашею, я кажу, дивимося, тільки що проїхали там, ну прямо ціла, цілий базар, е, знаєте, плетеного всього. Саня каже, диви, і будки для собак, і що ти хочеш. І таке гарне, знаєте, ну, ну красиве. Кавуни по десять, отам ми бачили, їхали по шість, да, троянди.
Вон троянд вирощують.
Та не хочу я тих троянд. Оце картоплю, бачите, продають просто люди. Он лохина, диви, яка лохина красива, Сань. От вона в них росте, бачиш? Ти подивися, ціла, ціла сад. Ви знаєте, ми по часу дивимося, що ми скоро будемо в Тернополі. То зараз, мабуть, заїдемо до Вітасіка в гості. І, можливо, навіть заночуємо в нього, тому що ми думали, що ми пізніше прийдемо. Нам до місця залишається десь триста кілометрів, але нам потрібно бути там до обіду. Так що ж ми будемо десь тинятися, оце скільки ми переночуємо Віті. Ще не телефонувала йому, <laughs> це він буде дуже здивований. І І якщо ми проїдемо і до нього не заїдемо, то це буде обіда на все життя, ви <laughs> розумієте? Тому я трішки пізніше зателефоную. Я так то Тернопіль з Сашою вже знаю, бо ми на машині їздили, але це ми з іншого боку заїжджаємо. Я вам скажу, що через Умань їхати, ну, в сторону Західної України, в сторону Львова, отуди все набагато краще. Можливо, трішки довше, але тут дорога просто шикарна. І ти не заморюєшся від цієї дороги. Так, буває населені пункти, але все одно дорога шикарна, і це про все сказано. Так що, не знаю, зараз трішки пізніше в Тернопіль заїдемо, телефоную Дмит... Дмитрові, господі, Вітасіку, і, мабуть, так ми зробимо, тому що, ви розумієте, ну, краще ж у Вітасіка, чим десь у готелі чи в мотелі, правда? Зараз напишуть, ай, гроші жалко, вам цього не понять. Вам цього просто не понять. Якщо я скажу Віталіку, що ми десь у мотелі ночували і до нього не заїхали, то це все, дружбі кінець, як кажуть, буде. Так що заїдемо до Вітасіка. І гостинці у нас є для... Ми думали, що ми на... як назад будемо їхати, то заїдемо до нього, там і гостинці, і Маркусику, і, і їм. Але як так складається ситуація, то заїдемо обов'язково. Ну, це так я поки думаю, а що там далі буде? Он, дивися, продам кавун, перець. Дині не бачила. Зателефонувала е, Віті, він на роботі. Кажу, Вітя, ми вже проїжджаємо Смиківці. Він каже, Алко, то Смиківці вже там е, поруч, там живе моя сестра, і там уже десь поруч я. Я кажу, та ми це не знаємо, чи заїхати. То, а ти що, то заїжджай, зараз і Оля прийде з роботи, заїжджайте, нічого не видумуйте. Коротше, <laughs> ми остановимося в Тернополі, тому що дійсно ми сьогодні якось приїхали зарано. І за, до завтрашнього дня нам чекати, тому що якби ж можна було так, що ми приїхали зараз і його відпустили. А так ні, це армія, ви розумієте, і порядки тут свої. Ми, вибачте, ми переночуємо в, в Віті, та там же ж і гостинці, і малому, все. Думаю, щоб вже ж воно, ну дай Боже, щоб вже ж воно було, хоч і сумка, холодильник, но хай воно лучше свіжіше буде. А тоді він каже, та їхати до Львова дві години від нас, а там нехай ми виїдемо в дев'ять, а там нам іще ж треба їхати, це напрям, напрямок Львов, нам їхати аж до Перемишля, далеко. Е, то я ж кажу, що ми вранці встанемо і поїдемо собі тихенько. Не хотілося людей, чесно, я, ми не думали. Я кажу, Саш, ми знімемо отель, а потім отак, знову таки, отель в одинадцять, одинадцяте вже, будь ласка, до свидання.
Який смисл? Так що їдемо до Віті. Ну і головне, що Вітя, якби узнав, то він би, звісно, нам не пробачив <laughs> цього. Так що ми їдемо. Тернопіль взагалі файне місто, красиво, є куди піти, є що подивитися, і розстроюється, розстроюється. І зараз я от подивилася направо, ми були у люди, тільки ми другими шляхами їхали тут до них. Он церква їхня та велика, що тут направо, і тоді наліво, і ми по... тут недалеко до, до Віталіка. Тернопіль. Вітаємо вас в Тернополі. Ну, ми знали, що ми через Тернопіль будемо їхати, чесно кажучи. Тому що по-другому ніяк в це направлення не поїхати. Ой, як гарно церкву видно. Розбудовується місто. Дуже багато, дивіться, будинків.
Йоп.
Ось виїжджає прямо на дорогу, бачите, як гарна архітектура, дуже
Через шестьсот метров на перекрестке с круговым движением сверните на первый выезд.
правильно, направо нам. Тому що прямо то центр. І ото там церква, там, мабуть, що в центрі. Дивіться, яка гарна архітектура, правда? Дуже багато церков, дуже багато. Це починається Хмельницький, це перше місто Західної України, так воно вважалося завжди. І ось Кьорхер я хотіла заїхати той раз, пам'ятаєш, ми їхали, кажу, треба буде заїхати. О, ну як місто, дивіться, починаються пробки. Зелене місто таке гарне. І люди гарні тут живуть. Во у них, серія на Во. Во! Місто Тернопіль.
Ну все, як Антошика.
Я не знаю, навірно, та більше, ніж мільйон мешканців тут проживає в Тернополі. Це ж Маркусик, Маркусик в садочку, забирає його дідусь, ну, тесть Віталіка. І от він з ним гуляє, поки аж приходить Оля з роботи і Вітя. Ось зліва звичайні дев'ятиповерхівки, як кажуть, ні, ти ж дивишся на цьому, ні, на, ні, нам, нам дальше, Сань, дальше.
А нам тут ще дальше, блін. Та дивлюся. Дальше. Отож. Так, блін, ти бачиш, я лоханувся.
А зачем же ти повернув наліво?
Отож.
Попросись, хай побачать, що номера не наші, підіть вперед, вони тебе пропустять трошки. Це ж таке діло.
Ти ж, ти, в тебе ж навігатор ось прямо веде, чого ти повертаєшся?
Та, ну, я глянув метраж, а воно метраж не совпадає.
Тут все прямо і прямо.
Воно на следующем дальше.
Угу. Мені водії пропустили, Санька перестроївся і пропустили. Так і повинно бути. Орієнтувалась, тому що побачила, он там навіть машина Людмили стоїть, у них там, це сестра Віталіка, у них там спортивний магазин. Отам, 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 отам прямо. І зараз я навіть там побачила машину, то ми сюди і їдемо правильно. По прямій, по прямій, по прямій ми приїдемо прямо до Віталіка. Ну, транспорта дуже багато.